Через військове вторгнення Росії мільйони українців змушені були покинути домівки і шукати прихистку за кордоном. Навіть короткотривале перебування наших співгромадян у цивілізованих країнах змусило більшість із них щепитися від коронавірусу. Адже питання вакцинації за кордоном стоїть жорстко. При влаштуванні на роботу, дитячий садочок чи школу людина, незалежно від віку, повинна щепитися. Навіть категоричні відмовники від щеплень в Україні за кордоном мусили пройти вакцинацію. Віднедавна заклади охорони здоров'я України отримали від Міністерства охорони здоров'я затверджені інструкції, які регулюють порядок внесення електронних медичних записів про вакцинацію українців, здійснену за кордоном. Громадяни все частіше повертаються додому, ще більше їх приїде після закінчення війни. Алгоритм дій щодо внесення даних про щеплення від коронавірусу наступний.
Якщо така людина з'явилася в наш лікувальний заклад, вона має пред'явити нам документ, який посвідчує її особу, тобто це паспорт або закордонний паспорт, чи це свідоцтво про народження може бути, і обов'язково надає нам документ, який підтверджує її вакцинацію, зроблену за кордоном. Такий документ, їх є тільки в переліку 5 таких документів, які можуть підтверджувати цю вакцинацію. Це може бути іноземний COVID-сертифікат, це може бути цифровий документ, це може бути міжнародне свідоцтво про вакцинацію, паперовий документ, це може бути документ, де Україна з якимись іншими державами двосторонню угоду уклала. Ну, на сьогоднішній день у нас таких угод немає, тому якби і таких і документів не існує. Наступний паперовий документ, який підтверджує вакцинацію від COVID-19 у Сполучених Штатах Америки, у них особливий там документ, і документ, який підтверджує вакцинацію від COVID-19, карта здоров'я. От тільки на підставі отаких документів ми можемо розглядати питання внесення записів в електронну систему охорони здоров'я.
Людина, яка звертається до медустанови, щоб внести дані про закордонні щеплення, має надати роздруковану копію оригіналу документа, який засвідчує її вакцинацію. У випадку цифрового документа це може бути роздрукований скріншот із зображенням QR-коду на смартфоні. Фахівець за наданим документом, який засвідчує особу, ідентифікує людину в електронній системі охорони здоров'я і потім перевіряє чинність іноземного документа про вакцинацію.
Якщо це цифровий документ, то нам спеціальні дали такі зчитувачі, є програма в електронній системі охорони здоров'я, зчитувач, і ми QR-код зчитуємо і бачимо, що він дійсно, це найбільш, якби, ну, найбільша достовірність від такого цифрового документа. Паперовий документ, достовірність провіряється за наявності, мокра печатка повинна бути закладу, в якому проводився це щеплення проводилося, І повинен, якщо це міжнародне свідоцтво про вакцинацію, то воно обов'язково повинно бути заповнено англійською або французькою мовою. І друга мова – це мова тієї країни, де проводилося це щеплення.
Якщо достовірність документів підтверджена, інформація вноситься в електронну систему охорони здоров'я. Після цього ви зможете сформувати COVID-сертифікат у Дії. Згенерувати сертифікат про вакцинацію можливо тільки у випадку, якщо ви отримали щеплення вакциною, яка визнається Всесвітньою організацією охорони здоров'я. За інших умов, лікар може лише внести запис про щеплення до електронної системи та рекомендувати пацієнту пройти курс вакцинації повторно. Копія документа про вакцинацію залишається у медичній установі і зберігається у журналі обліку профілактичних щеплень від COVID-19, здійснених за кордоном, разом із інформацією про назву вакцини, а також прізвище медичного працівника, який підтвердив достовірність документа про щеплення. У Горішніх Плавнях внести інформацію про вакцинацію за кордоном можна у Центрі первинної медико-санітарної допомоги у 100-му кабінеті, який знаходиться на першому поверсі зліва від реєстратури. Кабінет працює від понеділка до п'ятниці від 8 ранку до 15:30 із технічною перервою від 12 години до 12:30.